Це думки легкохода.
Und dann reiß ich der Puppe den Kopf ab.
Всім Ultralight. Друзі, на жаль, не брав з собою мікрофонів, бо не планував записувати цей відос, але трішки підгоріло, тому вирішив все ж таки записати та перепрошую за звук. Я не хотів писати, тому що це дуже-дуже суб'єктивно, про що зараз буду казати. Але так як багато людей останнім часом придбало гамаків, дуже велику кількість, саме я кажу про гамаки Sea To Summit, так, на знижках вони були, і це дуже круто. Я розумію також, що багато людей купили ці, ці гамаки для паркових якихось пригод, так, або, ну, не для ночівлі, мабуть, більшість купила. Але все ж таки хтось, можливо, купив це для ночівлі та ходив, ходить з тими гамаками, можливо, не тільки, а вже давно. І мені дуже цікава ваша думка стосовно ночівель. ночівель. Гамаки – це, ну, принаймні, гамаки без інтегрованої москітної сітки, дуже проста конструкція. Нібито дуже проста конструкція, бо там насправді нічого такого, напевно, немає. Але чомусь всі гамаки дуже різні, хоча однакові. Стосовно, наприклад, ось цього гамака, це гамак Sea To Summit Single Ultralight, ніби так він зветься. Я в ньому провів дві ночівлі. І мені було достатньо незручно в ньому спати. І, але ну, я, я, і я не розумію, чому. Бо, наприклад, цей гамак, власне, бо у Sea To Summit є гамак, наприклад, червоний, а, і він менше трьох метрів. Хоча пишуть три метри, але там десять сантиметрів десь не вистачає, і це відчувається. А цей гамак Ultralight, він насправді, насправді три метри йде. Він йде як ось цей, наприклад, ну не цей, але як у Leleka із такої ж тканини. І я не розумію, чому мені було в ньому достатньо незручно. Е, може, хтось ночував в ньому. Напишіть, будь ласка. Але я не про це, <laughs> в принципі, хотів сказати, а про гамак Double від Sea To Summit. Мені пощастило ночувати в ньому дві ночівлі. І це, друзі, просто жах. Я кажу зараз про гамак метр вісімдесят. Такої хрені я не бачив, ну, за свою таку коротку кар'єру з гамаками. Це насправді, ну, я можу помилятись знову ж, так? Але <laughs> якщо ширина гамака там метр сорок, то вони, а треба метр вісімдесят, тож по двадцять сантиметрів вони просто допілили Доклеїли, дошили по два, два куски по двадцять сантиметрів, плюс-мінус. І як це взагалі має працювати, я не розумію. Бо воно не працює, бо ці куски, що вони доклеїли, вони просто ось так падають. Неможливо влягтись нормально по діагоналі, тому що ці куски, вони, сука, не працюють. Вони перешкоджують, вони перешкоджають, бо <laughs> коли ти якось пробуєш влягтися по діагоналі, ось цей кусок зверху, він на тебе постійно падає. А цей, що знизу, він не працює, бо там іде шов, ну я не розумію, як воно, як воно там це все складується. І ось дві ночівлі тому я ночував в цьому гамаку. На локації було декілька гамаків. Було, були два гамаки, власне, double і сингл, але не ультралайт, а цей, що коротше, і був гамак Leleka. Це дуже суб'єктивно упереджена думка, я знаю. І я взагалі не міг заснути в гамаку тому double. Ну, було дуже незручно. Мені і шия <laughs> боліла, і хребет вже почав боліти. І коли я замінив гамак на лелеку, я відразу заснув. Я не рекламую цей гамак, я просто розповідаю, як все було. Можливо, якщо б висів, висів інший гамак, так само було б. І це одна з причин, чому я не хотів записувати це відео. Тому що у мене насправді дуже упереджена думка стосовно гамаків від Leleka. Тому що, е, можливо, тому що це перший мій гамак, і, і він настільки вдалий для мене, так? Ну, що я просто тішуся, коли є змога переночувати в цьому гамаку. А зараз ось цей гамак, ви бачите, це дякую Лелекі за гамак в три з половиною метри. І невдовзі, і невдовзі має бути відео з походу, власне, з цим гамаком. Цікаво а, протестити таку довжину гамака. Так ось, друзі, дуже цікаво почути вашу думку стосовно ночівлі в гамаках від Sea To Summit. Чи були у вас такі ночівлі і наскільки зручно вам було в цих гамаках? А особливо в широкому цьому гамаку. Можливо, це тільки особливість <laughs> у мене така була, а всі інші ночували норм, також може бути. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку стосовно гамаків від Sea To Summit. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.